Мені сподобалось в виступі Олександра те, що він говорив про щиру допомогу. Ну, я по ньому бачу, що це дійсно так, він живе так. Я теж так живу, я намагаюся допомагати людям. І якщо я йду на зустріч, в мене немає мети зібрати найбільше контактів. Абсолютно такої задачі немає. І взагалі побудова системи своїх контактів, ну, вона повинна базуватись трошки на інших принципах, чи просто їх створити найбільше число, вони там колись спрацюють. Мені пригадується одна ситуація, коли людина, яка не створювала, яка створює контакти чисто формально, вони не спрацьовують в критичній ситуації, повірте. Не спрацьовують. Тобто є контакти, які є для бізнесу, є контакти для продажів, а є глибинні контакти, які пов'язані з охороною вашого бізнесу, з тим, щоб він був забезпечений, щоб були люди, які допоможуть його просто захистити в важку хвилину. От люди, які короткострокові у вас, вони вам ніколи не допоможуть. А люди, яким ви підтримуєте глибинні інтереси, якими ви щирі, вони прийдуть вам до допомоги, повірте. Всі люди, які на контракті отримують гроші там, і функціонально повинні виконати, по вашому розумінні, захист бізнесу, воно все це не спрацьовує в критичній ситуації. А люди, з якими ви щирі, з якими ви працювали в асоціації, десь боролись за якісь ідеї, він побачив ваші внутрішні якості, вони вам завжди прийдуть на допомогу, тому що ми соціальні тварини. Я би радив би планувати зустрічі під час конференцій і подорожей. Будь ласка, в відпустці подивіться, що стосується вашого бізнесу, і заплануйте одну зустріч. Виділіть один день, відійдіть з пляжу, поїдьте під час екскурсії, виділіть кілька годин, зайдіть в той офіс, який, спишіться з людьми. Це дає, можливо, як правило, це дає контакт. Якщо це ви робите щиро, ви розповідаєте, в якій ситуації ви працюєте, це викликає колосальний інтерес людей. Але з другого боку, воно дає інформацію про бізнес, як він там проводиться, дає зовсім іншу картину, і воно допоможе вам не тільки в Казахстані, а і в інших країнах. Це дає мультикультурне бачення, дуже важливе для розвитку бізнесу.